Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Всім сонячного тепла, весняного настрою та мирного неба. Вас вітає онлайн-садочок «Дошколярик» і я, вихователь Світлана Володимирівна. Сьогодні до нас завітає гостя, а яка, відгадайте загадку. Увага на екран! Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають і пташки співають. Здогадались, хто це? Так, в природі зараз панує весна. Вона хоче нам щось розповісти про себе.
Я веснонька весна, із собою радість і сонячне тепло принесла. Ви помітили, що сонечко встає раніше, піднімається вище. Навесні у людей з'явилось багато справ. Тепер дітки можуть довго гуляти на вулиці, люди працюють у садку та на городах. Щоб все встигати вчасно і нікуди не запізнюватись, нам допомагає що? Так, годинник.
Привіт, малята! Ви здогадалися, хто я? Так, я годинник. Справно йду, хоч ніг не маю. Тік-так усім співаю. І секунди, і хвилини вам рахую я щоднини. Малята, мої стрілки постійно рухаються по колу і показують тим самим, котра зараз година. Коли мої стрілки пройдуть по колу двічі, то пройде доба.
Назвіть частини доби. Ранок, день, вечір та ніч. Ось так триває доба. Доба змінює добу, або день змінюється іншим днем. Кожний день має свою назву. Їх сім, і вони утворюють тиждень. У тижня є робочі та вихідні дні. Назвіть робочі дні. Як називається перший робочий день? Так, понеділок. Наступний як називається? Вівторок. За вівторком йде середа. Яка вона за порядком? Так, третя. Четвертий буде четвер. А наступний день який? Правильно, п'ятниця. Яка вона за порядком? П'ята. А вихідні дні які?
Правильно, субота та неділя. Який сьогодні день тижня? Так, четвер. А який день був раніше? Середа, правильно. Який наступний день? Так, п'ятниця. Молодці. А чи завжди з нами весна? Розгляньте ілюстрації, пригадайте пори року та їх послідовність. Скільки їх? Так, чотири. Назвіть їх: весна, літо, осінь, зима. Отже, весна буває один раз на рік і триває три місяці. Діти, пригадайте, яка пора року була раніше, яка тепер, а яка пізніше. А зараз трішки відпочинемо. На квітковій галявині ростуть квіти. Викладіть їх від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назвіть сусідів числа чотири, три та п'ять. Правильно. Сусіди числа шість, п'ять та сім. Якої цифри не вистачає? Правильно, два. Скільки жовтих нарцисів? п'ять. А білих? чотири. Скільки разом квіточок? дев'ять. Отже, дев'ять – це п'ять та чотири. Скільки жовтих тюльпанів? шість. А червоних? два. Разом тюльпанів вісім. Отже, вісім – це шість та два. Яка квітка посередині галявини? Так, жовтий тюльпан. Назвіть квітку у правому нижньому кутку. Так, це підсніжник.
Яка квітка знаходиться у верхньому лівому кутку? Так, це крокус. А де знаходиться пролісок? Так, у лівому нижньому кутку. Яка квітка знаходиться у верхньому правому кутку? Правильно, це нарцис. Молодці! Погляньте на цю красу. Та більшість із цих первоцвітів знаходяться під охороною та занесені до Червоної книги України. А це означає, що їх потрібно оберігати і в жодному разі не топтати, не зривати, не продавати та не купувати.
Не рвіть первоцвіти даремно, охороняйте ці тендітні, беззахисні рослини, бо без них прихід весни буде безрадісним і похмурим. До побачення, малята!
Наше заняття закінчується. Гарно працювали. Усі ви молодці. Будьте здорові! До зустрічі в математичній скарбниці. До побачення!